You're sure it's
Ви впевнені, що це вона?
I could never forget.
Я б не забула того обличчя.
You should speak to the king.
Ви маєте поговорити з королем.
Tell him what?
І що я йому скажу, що бачу майбутнє?
That I can see the future. If you think Arthur's life is in danger, you know how he'd react.
Якщо життя Артура в небезпеці, ти знаєш, що він скаже. Він ваш опікун і не розсердиться.
You're his ward. He wouldn't harm you. He hates magic more than he cares for me.
Він ненавидить чари більше, ніж любить мене. Це неправда.
That's not true.
А ти б захотіла це перевірити?
Do you care to put it to the test?
А що ж ви можете зробити?
But what else can you do? I'm gonna have to try and stop her myself.
Спробую сама її зупинити.
Де мій син?
Я не знаю, де він.
I'm not sure where he is. I think there's been a mistake, but it's not his fault.
Сталась якась помилка, але це не його провина. Тобто Артур.
Припини затинати, скажи, де він?
It's probably...
Можливо, ні, це я винний.
No, it's definitely my fault.
Де Артур?
He's not here.
Його тут нема.
Я бачу.
Артур не зрозумів, що йому наказано бути з охороною.
Arthur wasn't sure so he asked to see if he was riding out this morning, and, well,
Попросив мене дізнатися, чи може він вранці прогулятися, а я забув.
Ти забув?
I'm sorry, my lord, I'm sure he had I told him.
Вибачте, мілорде, Артур був би тут, якби я не забув йому сказати.
Була б зараз війна, я б тебе відшмагав.
And since
Отже, як я розумію, все гаразд? Я вже й забув, як це кумедно.
The river's not far.
Річка зовсім близько, он там внизу.
Down here.
Артур, чекай.
Що таке?
Гей, ви! Стійте! Пробачте!
Пробачте? Ти ледь не влучив у мене з арбалета. Що значить пробачте? Хто тут головний? Все гаразд?
Так, дякую.
They were searching for the
Вони шукали розбійників, які напали на вас учора. Тримай.
Не чіпай.
Пробач.
Maybe we should go back.
Може, варто повернутись?
Не треба. Пробач, що не стрималась. Не затьмарюймо цього дня. Ми так гарно проводимо час. Може, спустимося до річки?
Я відведу тебе назад до Камелота. Твій батько мені не пробачить, якщо з тобою щось станеться.
Знову бавився з їжею.
the king...
Король посадив мене на дибу.
Що ти наробив?
Nothing.
Нічого.
Honestly, it wasn't my fault.
Це була не моя провина.
Arthur wanted to get out
Артур не пішов на патрулювання разом з Утером і охороною, а я його прикрив і взяв його провину на себе.
Артур тобі дозволив так вчинити?
Він сам попросив.
Чому він знехтував своїми обов'язками? Мабуть, якась важлива причина.
Софія.
Дівчина з лісу.
Він хотів побути з нею цілий день. Він як очманілий.
Вони щойно познайомились.
Так. Мабуть, це і є кохання з першого погляду.
Так. Припускаю, так і є. Чим можу допомогти? Вибачте. Двері були відчинені, я подумав, що хтось вдерся. Бачу, так і є. Перепрошую за незручності. Більше таке не повториться. Сподіваюсь.
Все гаразд?
Так. Дякую за прогулянку.
Good night.
На добраніч, Артур. Вибачте, леді Моргано, я Софія.
What are you doing?
Що ти тут робиш? Мій батько і я гості короля. Неправда.
I know what you
Я знаю, що ти хочеш зробити, я тобі не дозволю.
Does Arthur?
Артур знає про твої почуття?
Of course he does.
Звісно.
I suspect he's already turned you down.
Мабуть, він уже тобою знехтував.
don't think you can make a fool out of me.
Не думай, що можеш мене надурити.
I don't have to. I'm managing to do that well enough already.
Ти сама вже це зробила. Тримайся якнайдалі від нього. Ревнощі дуже негарна риса.
Jealousy is such an unattractive trait in a woman.
Якщо з Артуром щось станеться,
I'll find you.
я знайду тебе, де б ти не була.
Ти повернулася раніше, ніж я думав.
We were interrupted.
Нам завадили.
Що сталося?
Я ледь не загинула.
I was nearly killed.
В якусь мить я відчула, що таке помирати смертю смертного.
For a moment I felt what it would be like to die a mortal death. He said,
Він мене врятував. Такий слабкий, такий немічний, врятував мене.
someone so weak, so feeble,
Це просто нестерпно.
Потерпи. Коли його серце стане твоїм, брама Авалону відчиниться для нас ще раз, і ми знову станемо собою.
Мені потрібно ще трохи часу.
Поквапся. А лікар нас може побачити такими, якими ми є.
І не лише він. Леді Моргана. Вона боїться своєї сили, але це ненадовго.
Ти маєш начаклувати. Інакше ми назавжди втратимо можливість позбутися цих смертних оболонок.
Ти в неї закохався?
А це так погано.
Не знаю. Просто я ніколи не бачила, щоб ти так швидко піддавався жіночим чарам.
Ти ревнуєш, Моргана. Не бійся зізнатись.
Ти собі листиш.
Та годі тобі. Це вже не вперше.
Артур, я намагаюся тебе захистити. Вона не та, за кого себе видає.
Чому ти так думаєш?
У мене передчуття. Це складно описати словами. Я бачила сон. Жахіття.
Моргана, ти така мила.
Чому ти смієшся?
З тебе. Передчуття, погані сни. Ти не мусиш усе це вигадувати. Ти можеш сказати мені правду. Я тобі подобаюся.
Щосекунди щораз менше.
Ну, добре. Як скажеш.
Ти нестерпний. Маю надію, я помиляюся щодо неї.
Ви не одягнені? Мерлін від тебе нічого не приховаєш. Ви мали надягнути ось це. Король посвячує в лицарі вашу людину. Я не піду на церемонію. А король не заперечуватиме? Ні. Ти знову мене прикриєш. До речі, я чув, тебе посадили на дибу. У мене кидали ріпою, а не гнилими фруктами, як завжди. Я не певен, що там є якісь правила. Якщо тебе це втішить, воно було того варте. Все було добре? Чудово. Фантастично. Вона неймовірна. Не хвилюйтеся. Я щось вигадаю і прикрию вас, але цього разу без диби. Без диби. Здається, я опановую мистецтво обману. Зачекай. Обережно.
Не хвилюйся. Усе добре.
Що ти робиш?
Cheek. Nom thogish. Chain. Tuch vom Frixurator.